Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам розповісти історії, які траплялися е, зі мною на роботі. Е, веселі і не дуже, <laughs> тому давайте починати. Зараз мені двадцять чотири, і я вже працювала на п'ятьох роботах. І на одній з них я зустріла свого чоловіка, і зараз в нас вже двоє дітей. Перша моя робота була в шістнадцять років, я працювала на базі відпочинку. Е, там працювала моя мама, і якби я, е, також. Е, я спочатку мамі просто допомагала, а потім мене якби взяли, е, на роботу, але зрозуміла, що я неповнолітня, і якби я просто, е, працювала, так скажемо. І спочатку я мила посуд, ну, просто мила посуд і нічого, е, більше, в принципі. А потім вже під кінець сезону, коли люди звільнилися звідти, е, то я почала мити посуд, е, була посудомойкою, офіціантом, е, щось типу барменом. Я коли місяць відпрацювала, е, отримала першу зарплатню. Потім, коли я працювала, м, по-, посуд мила, потім вийшла така ситуація, що всі звільнилися, і вийшло так, що там працювало три людини. Виходить так, що я працювала і посуд, і посуд мила, і офіціантом, і допомагала щось там по кухні. І я місяць відпрацювала, потім я вже пішла, бо треба було, я ж, я тоді закінчила тільки десятий клас. Е, і от влітку працювала. І я вже пішла, тому що треба було вже готуватися до школи. І мені зарплатню не заплатили. Так що така історія. І ще, коли я працювала там, м, у нас були музиканти, вони по вечорам грали музику, е, м, в са-, не в санаторії, а на базі відпочинку. І коли я працювала, м, офіціантом там, то постійно я за їхній столик забувала щось принести. То хліб, то воду, то цукор. Коротше, постійно, от кожен день, коли вони приходили їсти, я постійно забувала їм щось принести. Це був єдиний столик, е, якому я забувала щось принести. По суті, просто багато людей приходило, і, і тобто тому, тому, тому піднести. І от про них, чомусь про них, про них я постійно забувала. Наступна моя робота вже була після одинадцятого класу, е, але мені тоді було сімнадцять. Е, я працювала, м, Що то було? Типу магазинчик, не магазинчик. Там був, були напої, там був, було пиво, був лимонад або квас, е, чай. Це на першому поверсі, там, де я, а на другому там робили, е, там можна було по- пообідати, поснідати, повечеряти прийти, там шашлики були, та шаурма була, картопля фрі була, це та, що замовляли дуже часто. От. Були напої в бутилках, в мене було на розлив, а там були в бутилках, там, в скляних і в таких в жестяних. Е, от, і тобто ті, хто працювали навер, наверху, е, до них якби люди ходили. А я внизу, тобто я, щоб ви розуміли, я тоді отримувала сто гривень в день, тобто я цілий день тупо сиділа на стільчику, і все, просто до мене ніхто не йшов. <laughs> Але я працювала за сто гривень в день. Єдине, за чим до мене йшли, це коли було пиво на розлив, то до мене йшли. І я продавала ще такі, типу, лаваші, але то були не лаваші, якісь вони такі, хліб дуже смачний за десять гривень. <laughs> От, але він реально дуже смачний був. Е, і тобто я цілий день сиділа просто так. А перед цим, перед цим, це було вже десь на кінець літа, а на початку літа, як я закінчила одинадцятий клас, я пішла на автовокзал е, і продавала там квас. Чи перший робочий день, і я не знала, як там стояла такі бочки, така бочка стояла, е, і я не знала, як е, її відкрити. <laughs> Е, там такий, типу, краник, треба було його туди, е, як його, рычажок той, краник. Ну, от краник, і там така штучка була, треба було її просто відхилити, е, і квас потік. А мені ніхто не показав, сказав, все, типу, ось там стільки-стільки стоїть квас, чотири гривні на той момент, маленький стаканчик. Я пам'ятаю, боже, типу, все працює, ввечері я прийду, заберу гроші і віддам тобі зарплату. зарплату. Тоді я працювала за п'ятдесят гривень в день, і тупо я йшла додому, купляла морозиво собі і е, сестрам, і мамі, і все. Там, може, десять гривень залишалося з тих п'ятдесяти, і все. І не було нічого в мене. Ну, тобто я що зробила, то й з'їла. <laughs> Е, ну, вернемося. І мені ніхто не показав, як той краник відкривати. І що роблю я? Беру і той краник просто отак повертаю, і тобто квас не з краника тече, а з бочки. <laughs> І отак було цілий день, і тобто дуже багато квасу в мене просто вилилось на підлогу.
І на вечір мені вже прийшла там господарка, і вона мені показала, як той квас працює. І на наступний день я вже нормально продавала його. Але був такий, коротше, в нас бочка була така, типу тумби такої залізної. І ми туди ховали, там стаканчики в нас були, бутилки, по-моєму, були, і оця бочка з квасом. Якщо ми її не допивали сьогодні, ми її ховали вниз, вона в нас там стояла. І виходить так, що пів бочки я <laughs> продала або вилила. І на наступний день я приходжу, а я її підняти не можу, тому що вона важка. Я йду до таксіста, прошу його, щоб він мені допоміг. Він мені каже, я не можу, в мене там чи грижа, чи що, коротше, проблеми в нього зі спиною. Ну, він мені показав, підвів мене до іншого таксіста, і той вже мені ем, поставив цю бочку на стіл, і я йому вже налила кваса тоді. <laughs> От. Е, і тоді я працювала за п'ятдесят гривень в день. По суті, за десять, тому що я з'їдала ті сорок гривень. Отак от. А потім я вже пішла на ту роботу, де працювала за сто гривень в день, і тупо де просто сиділа і нічого не робила. От. Але потім я просто не вийшла на ту роботу, тому що ем, я навіть, я навіть нічого нікому не сказала, що я вийду, не вийду. Просто не вийшла і все. Тому що цілий день сидіть на жарі, ти бачиш, що люди ходять на пляж, там просто був спуск у нас на море, ти бачиш, що всі люди йдуть на пляж, з пляжа, а ти сидиш в духовці, <laughs> в жарі за сто гривень в день. Потім я пішла вчитися в університет, і півроку я провчилася, а потім ем, мені потрібні були гроші, і я пішла, це був березень дві тисячі вісімнадцятого року, ем, я пішла працювати. Я шукала роботу, я вже у великому місті була, тому там роботи було дуже багато, в принципі. Я просто, е, от я не пам'ятаю, на робота ю ей, по-моєму, чи що, чи Work ю а. Оголошення, типу, що я така-така, шукаю роботу. І добре, що роботу можна було е, знайти. Тобто я, я навчалася в університеті до другого, до другої години дня. І тобто мені треба було після обіду е, така робота, щоб можна було після обіду прийти. Я залишила своє оголошення, і мені дуже багато дзвонили, е, типу пропонували там, але е, всі ті роботи мені не підходили, тому що вони були або на повний робочий день, Або якісь інші причини, що або далеко. Е, да, місто було велике, і тобто мені треба було десь близенько додому. Е, а мені, коротше, я ходила на одну роботу, е, типу, ось як у нас А Т Б, тільки то якось по-іншому називалось, також велике таке здання. Але був один мінус, мені, я пішла вже, заповнила анкету туди, але був один мінус, саме та маршрутка, яка мені потрібна була, щоб доїхати додому, її не було в той, тобто там треба було працювати до одинадцятої вечора чи що, а в такий час вже маршрутки не ходять, а мені якби додому йти три <laughs> години звідти. І тобто ця робота мені не підійшла, але мені сподобалось, що мені подобається просто, знаєте, там розставляти товар, там щось на касі, але коли є чим давати здачі. <laughs> Е, і потім мені дзвонять, це була вже, напевно, там, ну, за два дні, я за два дні знайшла роботу. І мені дзвонять, кажуть, магазин побутової, не, ні, магазин там хімії, оце, ну, там, де пральні порошки, там вологі серветки, мило, там ем, косметика була. І мені дзвонять, кажуть, то-то, то-то, типу, вас все влаштовує? Я кажу, так, мене все влаштовує, там я можу підійти до вас завтра, е, там, чи сьогодні, я вже не пам'ятаю. Коротше, я до них пішла, е, і все, і почала працювати. Працювала я там три місяці, і в мене була зарплатня, е, по суті, я жила на зарплату, я у гроші у батьків я не просила. І я навіть речі собі покупала, тобто, хоча, в принципі, зарплата в мене була не дуже велика, там був аванс, по-моєму, і зарплата сама. Ну, тобто, в принципі, якби мені хватало, от, щоб самій жити в місті, то, в принципі, мені хватало. Але от на той роботі треба було з комп'ютером працювати. Це перша моя робота така, що з комп'ютером треба було працювати, тому що на касі там все по комп'ютеру. Я перший день у мене була стажировка, я все записувала. Правда, черга там стояла дуже велика, <laughs> поки, ну, типу, поки я навчуся. І мене дівчинка вчила, і ми з нею, ну, здружились, ми нормально з нею так контактували. Ем, в принципі, і колектив був нормальний. Одного разу я, я там за тиждень я вже навчилася, і я, якби, мені навіть не за тиждень, ну, за тиждень я вже була впевнена, що я там зможу, то все. От, ем, а от, напевно, на третій день, там, чи на який, я не знаю, чи на другий день, Ну, що якби я вже сама відпускала людей. Єдиний мінус був, коли люди йшли і в них були тільки великі гроші, там по двісті, по п'ятсот. У мене тупо немає чим здачі давати. Оце мене трошки виморажувало, це мені не дуже подобалось. Мені подобалось товар розкладати там, да. А, і ще е, один такий нюанс. Перший мій робочий день, коли я сама сиділа за касою, що мені ніхто не допомагав. Відпускаю там хто карткою, я обожнювала людей, які е, розплачуються карточкою, що не треба. Е, раху... Ну, тобто вони дають двісті гривень, да, і ти їм здачі, там купляють якусь серветку е, за п'ять гривень, і ти їм повинен на здачі дати сто дев'яносто п'ять гривень. <laughs> І, а так вони карточкою приходять, розчитуються, і це мої найулюбленіші покупателі були, так скажемо. Була така ситуація, коли вона рахує, е, наша старша касир, не касир, консультант, не консультант, ну, коротше, старший. Чи вона рахує, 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 в неї вже отака стопка чеків, ну, то, що було цими розплачується, да? І вона каже, капець, скільки недостачі. І я вже думала в той день, я вже думала, все, я звільняюсь. Думаю, касир з мене ніякий, консультант, консультант з мене ніякий. І я так перелякалась, думаю, все, моя зарплата піде на ото, щоб покрити оті долги, оту недостачу, яку я нарахувала. Думаю, що не так, я все робила правильно, ну яка може бути недостача? Я так перелякалася, я ж кажу, я хотіла йти вже звільнятися звідти. Але потім десь через декілька днів я до неї підходжу і кажу, ну що там з недостачею, там чи що. Вона каже, а ні, все нормально, то я не, то я напутала. А я ці дні вже думала, вже все, працюю до зарплати і звільняюся. Потім до мене була жіночка прийшла така, а я була тоді щось змучена, щось, чи в мене щось боліло, чи що. Вона до мене почала придиратися. У мене там був хвост зализаний такий, така фіфочка, знаєте, така дорога дамочка. Вона почала до мене придиратися, типа, що ти така неохайна, щось там почала мені говорити, та як ти можеш тут працювати, типу, ну, як вас такі взяли на роботу, ну, щось таке. Думаю, боже, коли ти вже підеш? Я вже працювала тоді два місяці, е, ну, на літо я, звичайно, звільнялася, і директор про це знала, тому що я поїду додому. Мені треба було місяць ще відпрацювати, і тобто можна було вже е, звільнятися. А вона оце мені сказала, щось вона мені ще гадості там наговорила, що мені так потім паршиво було, а це був тільки ранок, е, ну щось там до дванадцятої години. І я піднімаюсь, кажу, все, я звільняюся, типу, я не, я не буду терпіти оце хамство до себе, типу, то все. А якби клієнт завжди прав, і ти йому не можеш нічого відповісти натомість. Ну, тобто нагрубіянити ти йому не можеш. Я просто сиділа і мовчки ем, ну, пробивала їй товар.
І все. Потім я пішла до своєї начальниці, кажу, все, я звільняюсь. Вона каже, ти не можеш звільнитися, тому що в тебе немає заміни, я тобі ще не знайшла. <clears throat> Ну, потім, добре, коротше, я відпрацювала місяць до кінця тої дати. Боже, яка я була щаслива, коли я звідти звільнялася. Знаєте, добре, що є така робота, що ти можеш, тобто я, дивіться, я першу половину дня була в універс-, в університеті, а другу половину дня я була на роботі. Тобто я після університету йшла одразу на роботу. Було, звичайно, таке, що в мене був такий типу віконечко між університетом і роботою, що я одну годинку могла посидіти вдома, і я йшла додому, їла, переодягалася і йшла вже на роботу. Тобто ця годинка дуже швидко пролітала. У вихідні я могла вийти, звичайно, в першу половину дня, або навіть там з дев'ятої до четвертої попрацювати, ну щось таке було. От якщо я виходила з обіду, я працювала до вечора, і тобто йшла, вже було темно, і я йшла додому. Угу. І мені було, знаєте, а там такий двор був такий, що він не освітлюється. Я одного разу йду, і ззаді мене купа собак. Боже, як я тоді злякалася. І я сказала, все, більше я тою дорогою не буду йти. І йшла в обхід по освітленій вулиці. Був іще такий у мене кадр, щось він мене покупував, я йому пробивала, в мене було тоді волосся. Я тут фотку прикріплю, побачите, яке волосся було. І він каже, типу, як ваша фарба називається? А я кажу, е, червоне дерево. А він каже, червоне дерево, так дивиться на мене, каже, то ви що, шкаф? Думаю, боже, як смішно. Потім я звільнилася з тої роботи, е- і мені треба була робота, поїхала в наше місто, і думаю, мені треба робота. Бабуся тоді працювала на винограді, на уборці винограду. Це був вже кінець серпня, початок вересня. Е, я пішла, думаю, ну, добре, гроші потрібні, все одно, якби, то я піду. Е, в сьомій годині ми мали бути вже на зупинці, там нас забирав автобус і віз в село, там, де ми збирали виноград. Е, і туди приїжджали автобуси з усіх сіл, е, всі збиралися по своїм бригадам. Е, і в нашій бригаді було два хлопця, е, або не два хлопці. Ну, це, що я запомнила, у нас було, ні, не два хлопці, там було більше хлопців. Але в нас було два хлопця, яких я запам'ятала. Один такий був нерозговорчивий, а інший такий, що в нього рот не закривався. І виходить так, що ми працювали, мені сподобався там один хлопець.
Е, той, що нерозговорчивий. <laughs> Я пам'ятаю, така фішка була. Ем, ми збирали вже виноград, так як я перший день там була, то я не знала, що до чого, що і як. Е, і ми назбирали ящики з цим виноградом е, і поставили їх посередині. Потім трактор йшов з грузчиками, і грузчики висипали ці ящики е, до себе в бункер. І один хлопець, майбутній мій чоловік, говорить: куди вам ящики? Ну, типу, на яку сторону вам ящики кидати? А я не розумію, трактор гудить, говорить, куди ваші ящики?
Він ще раз.
Я кажу, вон наші ящики. Думаю, ти що, сліпий не бачиш чи що? Потім, коротше, тітка моя, що також там працювала, вона вже кричить, вона, я була по цю сторону кущів, де цей трактор їхав, а вона була по ту сторону кущів. І вона вже ж не перший раз працювала. І вона кричить, типу, сюди, сюди наші ящики. Так що вона врятувала ситуацію. Потім десь через декілька днів, напевно, десь через три чи чотири дні, ми вже з ним почали спілкуватися. І так закрутилось, завертілось, і ось ми вже шість років разом і маємо двоє дітей. Я коли з ним познайомилась, коли ми почали з ним зустрічатись, зустрічатись, то якби мені було і не важко прокидатись о шостій ранку і йти на роботу, аби там з ним зустрітися. Він був, приїжджав навіть до мене, і ми отак от кожного дня бачилися на роботі. Потім, коли виноград вже закінчився, ми почали жити разом. Він переїхав до мене, і з того моменту ми живемо разом. Виноград закінчився, то треба йти якось на іншу роботу. Я почала шукати знову роботу. І знайшла роботу в будівельному магазині і працювала там, де в мене був відділ, там, де були гвоздики, шурупчики, болтики, гаєчки, всякі там для води оці штуки, я не знаю, як вони називаються, там і не тільки для води були, коротше, там, де диски для, для болгарки, там, коротше, оцей, оцей відділ, де чоловічий відділ. <laughs> Я почала працювати і попрацювала там я один, два, десь три, ну, грубо кажучи, десь три місяці працювала. По суті, всі мої роботи на три місяці.
<laughs> Там ми рахували е, недостачі, е, ну як, не то, що недостачі, ми перераховували весь товар. І, як виявилося, виходить так, що мене взяли на роботу і мою напарницю, мою колегу, її також в той день чи на день раніше її також взяли. І ми були з нею в один, в одному відділу працювали. І тобто для нас це було нове, тому що ні вона, ні я в такому не працювали відділі. І ми почали там перераховувати, ну, нам дали завдання подивитися там, скільки того, скільки того залишилось. І виявляється, там було дуже багато недостачі. Ну, тобто, хтось чи повкрадав, чи що, я не знаю. Навіть був такий випадок, скажу вам, що була така здорова коробка. Це десь, напевно, через тиждень, як ми працювали. Була така здорова коробка, і там мали, мало щось таке лежати, чи щипці, чи що. Ну, стоїть та й стоїть собі, а ми потім туди залізли в ту коробку, а там нічого немає, хоча, хоча е, мало б бути. Тобто вже хтось з комуністів. Там було дуже пильно і дуже холодно. Я пішла туди працювати в листопаді, і вже було дуже холодно. Магазин не опалювався. І от коли почали ставити е, оцю грубку, типу, щоб опалювати, ставити, там, пробувати, і виходить так, що повен магазин був диму. А я вже дізналась, що на той момент я вже була вагітна, і я вже не хотіла там працювати, тому що було дуже холодно. Ми працювали з восьмої чи з дев'ятої ранку, я вже точно не пам'ятаю, до шостої чи до п'ятої вечора. І кожен день в холоді, та ще тепер з цим димом, ще й в положенні, це було дуже важко. Я подзвонила своєму чоловіку, кажу, я хочу звільнитись. Він мене підтримав, тому що він якби працював на той момент, і він мене підтримав, каже, я працюю, я тобі давно казав, щоб ти вже уходила з тої роботи. І я пішла, і от вже чотири роки, майже п'ять, я не виходжу на роботу, тому що я в декреті. Насправді мені оця робота з гаєчками, вона мені не дуже подобалась. Я працювала там тільки через те, що потрібні були гроші. Е, і якби потрібно було десь працювати просто. А це була на той момент єдина робота, нормально, нормальна. Е, тому я пішла туди. Але мені не подобалось, вона була пильна, там було холодно, я не розуміла. От приходять до мене дядьки, які кажуть там, дайте мені то-то, то-то. А я навіть не розумію, що воно, як воно має виглядати, і вони буквально на пальцях об'ясняли, як, що воно, як виглядає. Іноді чоловіки навіть приходили І, і каже, де у вас то-то, то-то? Е, я кажу, то я не знаю ще, ну, типу, да, продавець-консультант таке каже. І він говорить, так отут у вас воно лежало. Коли воно лежало, я не знаю. <laughs> Напевно, оця будівельна, ем, з будівельними матеріалами, це була моя така найнеулюбленіша робота, тому що я не розуміла, що до чого, і якби, ну, просто працювала, бо треба було так. На цьому все. Я сподіваюся, вам відео сподобалось. Е, і те, те, що я поділилася своїм досвідом, своїми історіями. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть свої коментарі. Не забувайте підписуватися на канал і ставити лайк. Мені дуже буде приємно. Все, до нових зустрічей!